Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування морської риби, молочного хеку. Риби, запеченої з овочами електродуховці. Хек, хоч і недорога рибка, але вже виходить з овочами та смачним соусом, ну, вже дуже смачною стравою. Приготуємо смачного запеченого хеку з овочами разом з нами. Приготуємо овочі, наріжемо чверть кільцями ріпчасту цибулю та брусочками царицю овочів, морквицю сестрицю. Молочного хеку розморозили, чистимо луску та ще потрібно обрізати плавники. Тушку ріжемо по спині, щоб зручно було її розгорнути та виняти із рибки хребта. Не слід ділити рибу на дві половини. Хребет акуратно потрібно видалити. Повинна залишитися тільки м'якоть риби. Таким чином розрізаємо, виймаємо хребта із другої рибки. Помили рибку і трішки обсушили. З обох боків її солимо і перчимо за смаком. Ось так. Вмокаємо рибу в борошно і поміщаємо її на розігріту сковороду. На великому вогні обсмажуємо з обох боків, так, щоб тільки чуть риба схватилася. Ось так. Нам її не потрібно смажити до готовності, тільки трішки обсмажуємо.
На цій же олії обсмажуємо 2-3 хвилини цибулю й моркву, обсмажуємо овочі до м'якості. Риба уже майже охолола. На тарілку викладаємо смажені овочі, нехай теж схолонуть. Поки це все охолоне, зробимо соус. До 4-5 столових ложок вершків додаємо пів столової ложки томатної пасти чи ложку томатного соусу. Додаємо сюди ще пів чайної ложки цукру, італійські трави чи інші свої улюблені спеції. Додаємо кілька крапель лимонного свіжого соку. Якщо соус вже дуже густий, то можна його розбавити ложкою води. Посуд для запікання застеляємо фольгою так, щоб ще й нею можна було рибку закрити зверху. На дно посуду, на фольгу поміщаємо 50 грамів вершкового свіжого якісного масла та викладаємо половину смажених овочів. Тоді поверх овочів поміщаємо рибу. Так її викладаємо, щоб шматки риби можна було скласти докупи. Всередину риби викладаємо всі залишені смажені овочі, цибульку й моркву. Рибу складаємо навпіл, щоб вона ніби була ціла. Поверх рибок посипаємо кропу. У нас заморожений, а можна посипати свіжого кропу чи сухого. Та ще рибку зверху змазуємо вершковим маслом.
Заливаємо рибку приготовленим соусом. Викладаємо соус поверх риби, змазуємо рибку. При запіканні соус потече як по маслі, а тут же зверху є вершкове масло, потече соус як по маслі до дна рибки. Фольгою накриваємо рибку і в розігріту духовку ставимо рибку для запікання. Духовку розігріваємо до 180-190 градусів. Випікати будемо 60-70 хвилин. Швидко час пройшов, але за 5 хвилин до готовності рибу відкриваємо, розкриваємо фольгу, щоб рибка ще 5-7 хвилин трішки припеклася, зарум'янилася. І ось рибка вже готова. Апетитно пахне, смачно пахне. Із фольги рибку потрібно виняти ще гарячу. Ось трішки охолоне рибка, і будемо її виймати. Вже дуже смачна риба хек з овочами охолоджена. Хоч можна її їсти й теплою, за своїм смаком та за своїм бажанням. Хек з овочами м'який, ніжний, а смачна рибка, що аж у роті пахне. Та й кісток тут немає. Можна сміливо рибку давати їсти дітям. Рибка просто від доторкання виделки розпадається на волокна м'яса. А яка ж смачненька рибка, та й овочі які смачні. А ще дуже смачні бутерброди, приготовлені із цими же смаженими овочами, рибкою та з рибкою.
Ах, і смачно! Друзі, якщо сподобалось відео, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ми і ви щасливо жили. Та підписуйтеся на наш канал, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде. До нових зустрічей!